На Волині через удар блискавки в одному із сіл загорівся будинок. Родина, матір з двома старшими синами та чотиримісячним немовлям дивом не загинули. Побачивши задимлення, жінка швидко вивела дітей на вулицю та викликала рятувальників. Випадків, коли громовий розряд влучає у будівлю, цьогоріч побільшало, кажуть у Де Ес Ен Ес. Як вберегтися в таких ситуаціях – у сюжеті кореспондентки Те Ес Ен Тетяни Хомич.
Блискавка влучила ось у цей будинок. Загорілася спершу одна зі стін, а потім вогонь дуже швидко перекинувся на дах. Всередині в цей час була мама із трьома маленькими дітьми.
Я почула сильний удар просто по криші. Я подумала, що це просто гримнуло. І я вже звідси пішла, пішла, побігла вікна закривати.
Але коли почула запах диму, з чотиримісячною донечкою на руках пані Наталя одразу побігла у сусідню кімнату будити старших синів шести та чотирьох років.
Дітки дуже полякалися теж, побач, ну, пожежу, плачуть.
До приїзду рятувальників сусіди та родичі, які позбігались на обійстя, почали самотужки гасити вогонь, який швидко поширювався дахом.
Від утеплювача звідти воно пішло сюди і вже основне місце тут, де воно зайнялося.
Віктор один із перших прибіг на пожежу. Каже, удар та вібрацію почув за кілометр від дому. Показує знищене горище.
Результат самі бачите. Міняється весь дах.
За словами місцевих, сталося усе дуже швидко. Спершу задощило, а тоді почало гриміти та блискати.
Багато по хатах, лічильники погоріли, пару разів так гримнуло і все. І такої біди не робило.
За попередньою причиною пожежа виникла внаслідок громового розряду, що спричинило саме якраз і займання на даху.
За словами фахівців, це електричний розряд між хмарами або між хмарами та землею. Передбачити, куди вдарить блискавка, неможливо. Аби вберегти своє майно, а головне життя, на будівлях рекомендують встановлювати спеціальний блискавкозахист. І важливо це зробити правильно.
Що його висота охоплює півтора радіуса. Наприклад, якщо у вас є висота блискавкозахисту над будівлею два метри, значить він буде охоплювати три метри по радіусу навколо нього.
Пожеж, спричинених ударом блискавки, в останні роки побільшало, кажуть у Де Ес Ен Ес. Тож нагадують основні правила безпеки.
Вимкнути будинок від лінії електропередач, вимкнути, бажано вимкнути це стільниковий зв'язок.
Якщо ж гроза застала вас на вулиці, не треба перебувати біля дерев та водойм, а також вимкнути мобільний телефон і бажано позбутися металевих предметів.